Мій топ способів шопінгу в інтернеті. На третьому місці є магазини в Інстаграмі, оскільки тут великий вибір, досить швидка доставка. В більшості магазинів є повернення або обмін товару, але великим мінусом є те, що це доволі дорого, якщо ти плануєш купувати якісну річ. На другому місці є покупки через байера, оскільки тут великий вибір, в рази більший, ніж в інстаграм-магазинах. Також тут дуже дешево, в рази дешевше, ніж купувати в Україні, але відповідно це і довго. Доставка може займати два, три або навіть чотири тижні. І немає повернення або обміну, що також є дуже великим мінусом для мене. Ну і на першому місці це покупки через Answer. Тут все дуже швидко, приблизно за тиждень ти отримаєш своє замовлення. Тут досить дешево, трішки дорожче, ніж через байера. Є безкоштовне повернення, що є дуже великим плюсом, але тут менший вибір товару. Але також великим плюсом є те, що тут є знижка мінус двадцять п'ять відсотків для власників карток ай ті Club.